Дорогі брати та сестри, вас вітає Спасо-Преображенський кафедральний собор. Сьогодні 20-й день після цієї страшної трагедії. І сьогодні також церква святкує Різдво святителя Миколая. Всіх вітаємо зі святом і хочемо вас ознайомити з хідом робіт, які проходять тут у нас в соборі. Насамперед, це саме головне, це дах нашого собору, покрівля, вона ремонтується, так як дуже великі ушкодження завдав цей вибух, ця ракета, і підірвало, мідь звернуло. І сьогодні йдуть роботи по відновленню. Насамперед, це були відремонтовані ферми, які скрутило, великі швелера, як спички зігнуло. І сьогодні робітники це виправляють, монтують п'ятки знову по-новому, перекладають кладку кирпичну. І далі вже кладуть зверху дошку, роблять обрешітку. Сьогодні на цей день ми дуже гарно працюємо, і в нас вже є 800 метрів квадратних покрівлі, яка готова під мідь, котру ми зложили і котру ми будемо прокатувати, рівняти і знову класти на покрівлю. Так як мідь має такі властивості, вона м'який матеріал, її можна відновити. Тому насамперед всі сили вони кинуті на ремонт нашого даху, покрівлі нашого собору. Дуже багато ікон було ушкоджено від уламків, і вже деякі ікони були віддані на реставрацію. І сьогодні перша ікона вже була зроблена, відреставрована. Це наша древня улюблена ікона святого апостола Іоанна Богослова. Також зараз йде робота над святою великомученицею Варварою, іконою святителя Миколая. Крім цього, йдуть також роботи, це відновлення систем вентиляції для нижнього храму, підготовка до опалювального сезону нижнього храму, ремонт котлів, робота з гіпсокартоном, де були ушкоджені стіни. Сьогодні були узгоджені владикою митрополитом двері, котрі будуть вставляти. Будуть дуже гарні двері вхідні і ті, які знаходяться в колокольні. Вже вікна вставлені в нижньому храмі. Розпочаті роботи по виготовленню вікон для всього собору. Дуже багато роботи зроблено за цей час. Також в нашому соборі Працювала комісія ЮНЕСКО, яка знаходилась тут 3 дні, і вони зробили висновки, які були оприлюднені у Києві. Одеська академія будівництва та архітектури на чолі з ректором Ковровим зробили дуже ретельний звіт і дослідження тих місць, які були ушкоджені, які були порушені, це стіни, стелі, покрівля, дах. І все це було описано у роботі, яка зайняла 70 аркушів. Дуже їм за це дякуємо. Ми дуже вдячні нашому владикі митрополиту Агафангелу за його участь, за його молитви, за його настанови в відновленні собору. Також ми сподіваємося, що найближчим часом ми отримаємо дозвільні документи на демонтаж стіни вівтаря святителя Петра і її відновлення. Був зроблений центральний купол, і 6 днів працювала вишка довжиною 40 метрів, і наші робітники зробили шашку, яка вкривала купол, так як шашка була ушкоджена від вибуху, замки ослабли, і вона почала від вітру розлітатися по всій соборній площі. І за 6 днів це було зроблено, відновлено наш центральний купол, він знову прикрашає наш собор. Ми нагадуємо, що після вибуху уцілів, слава Богу, нижній храм в честь святителя Інокентія Одеського. Він відчинений, він працює тут, звершується кожен день богослужіння і зранку, і ввечері, і на протязі всього дня читаються акафісти, служаться молебни, також звершується таїнства вінчання і хрещення. Ми запрошуємо вас всіх до нас на молитву. Також ми хочемо звернутися до усіх небайдужих, щоб разом відбудувати наш собор. Для цього ми залишаємо реквізити нашого фонду, який займається відновленням собору. І дуже дякуємо всім за вашу участь, за ваші молитви і за вашу підтримку.